Любі мої, вітаю вас! Сьогодні у мене посилочка, е, одяг, але невеликих розмірів і є дитячий одяг. Е, в принципі, в одному відео ми все не роздивимося, ну зараз частково вам покажу. Одяг практично весь новий, як і для дітей, так і для дорослих, ну але розміри невеликі. Тому будемо дивитися. І ціни теж дуже гарні. Ціни гарні. Так, ось маю таку безрукавку. Зверніть увагу, яка вона гарна. Вона з ярликами. Нова. Е, ось така вона всередині. Думала, вона е, двостороння, ніби, ніби не двостороння. Ось така всередині вона е, чорненька. Вона не дуже товста. Вона не дуже товста, ну така, знаєте, не продуває. І тут всередині є наповнювач, якийсь синтепон чи що, м'ягенька, але є такі, знаєте, дуже товсті. Це не така. Це така е, більш весняна, осіння, така безрукавочка. Так, розмір під руками або в грудях п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тут в талії п'ятдесят два. Ну, отакий розмір. І довжина шістдесят три сантиметри. Бачите, тут якісь ось е, емблемки. Все тут на кнопочках, тут такі розрізи, ззаду трішки довшенька, гарна така безрукавочка такого розміру. Під номером сто вісімдесят сім, двісті гривень, абсолютно новенька. Ось бачите, куча ярликів тут. Ну, але я тут нічого не прочитаю. Так. Далі є <clears throat> ось такі жіночі брюки, ніби жіночі, ну, джинсові брюки. Це дуже гарна якість. Я бачу по, по зовнішньому вигляду, тому що я пам'ятаю, колись у мене були такої якості. Здається, і до цього часу є, треба поміряти. Є в мене такої якості брюки джинсові. Це жіночі, бачите, тут, ну, і по гудзику це видно. Все тут, бачите, фабричне, ніде нічого не перешивалося. І ось тут така якась конячка, можливо, хто знає, розбирається у цих брендах, я не дуже. Ну так, трохи розбираюсь, але не дуже. Так, <clears throat> дивіться, вони у талії сорок два сантиметри.
У талії сорок два сантиметри. Дивіться, які гарні, бачите? У бедрах п'ятдесят один. Ну, так якось. Вони йдуть, ці брючки були в користуванні, так видно трошки, але вони ціленькі, тут ніде немає дірочок ніяких. Е, вони йдуть прямі, прямі, не завужені, а прямі, і довжина метр. Довжина метр. Ось так підкочено. Можливо, тут уже хтось підкочував для себе, знаєте, підганяв під, під розмір. Так, і що тут у нас? Номер сто вісімдесят вісім, сто гривень. Ну, за такі гроші штани не купиш. Далі ось така гарна е, курточка дівчача. А можливо, це плащик, а можливо, курточка. Кишені на липучках. Ось дві. Тут така вишивка красива з однієї сторони. Тут теж ось рука, кишеньки на рукавчатах. Бачите, є такі, е, ну, можливо, це декор. Все тут в чудовому вигляді, в чудовому стані. Блискавки, капюшончик, дивіться, стягується. Блискавки працюють. Все працює. Тут вона, ну вона, скоріше всього, така на таку погоду, знаєте, весняна, осіння. От така. Е, симпатична така, колір дуже гарний. Ну, це, можливо, в кого є дівчатка, онучатка, донечки, то це підійде. Так, дивіться, сорок два вона в грудях. сорок два. Рукавчик від плеча сорок дев'ять. І довжина самої, це скоріше, знаєте, не курточка, а пальтішко. сімдесят один сантиметр довжина. Ось так. Можна так, можна так. Ой, господи. Ні, не можна так. <laughs> Можна отак. Можна отак. Ось так, бачите? Мені просто не з руки. О, все тут розстібається. Це я так, знаєте, як на собі, то знаєш, як смикать, а як е, на столі, то не з руки. Так, такий плащик або пальтішко під номером сто вісімдесят чотири, двісті гривень коштує. Практично новий стан.
Так, далі шорти, джинсові шорти, фабричні, все тут закочено, все в чудовому стані, але невеликі. Невеликі, сорок один в талії, сорок сім нижче, десь до п'ятдесят сантиметрів в бедрах. Теж ось ярлик є, Каліфорнія. Каліфорнія тут написано. Під номером, да, до речі, довжину. Довжина сорок дев'ять сантиметрів, п'ятдесят майже. Ось так вони виглядають іззаду, простенько. Так. Вони такі, знаєте, не жорсткі, а такі приємні, м'ягесенькі ці шортики. Під номером сто п'ятдесят один сто гривень. Кому додатково треба буде розміри або щось перемірити, бо я люблю, вчора себе знімала в платті в такому гарному, показувала своїй замовниці. <laughs> Каблуки навіть одягала. Так, дивіться, яка суконька симпатична. Ну, не було у мене дівчаток, не дав Бог і онучок. Ну, все попереду. Ось така котонова суконька у плечиках двадцять шість. Рукавчатко сорок один сантиметр. Тут внизу на манжетиках. Бачите? Я не можу якось грубіше казати, ну це ж таке малесеньке. Так, ось така суконька. У талії вона двадцять сім і довжина п'ятдесят три сантиметри. Бачите, яка, ну така, тут теж ось ярлички, якісь Calvin Klein, до речі, це гарна така, гарний бренд. Дуже якісно зроблено. Я думаю, що воно не було в користуванні. Або як і було, то дуже осторожно. Ні, не було. Не було. Ось така сукеночка під номером сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень. Дуже гарна. Далі є ось такий шарф. Якщо з вас хто пам'ятає, я пам'ятаю, у, у мене був базарний такий шарф, а у чоловіка у мого е, був м, з магазину, по блату, мабуть, свекруха купила була. Такий був шарф. І це той випадок, коли куплялося, мабуть, по блату. Ну, <laughs> там блату немає, звичайно. Це в нас в Союзі тоді був блат. Це виробник Індія, сто відсотків махер.
Ось такий шарф. Він в чудовому, ну, стан нового, ви бачили, що там навіть ярлик є. А так, довжина його метр сорок п'ять і ширина тридцять два сантиметри. Оце все розпушить. Я передивлялася, не бачила ніяких я тут пошкоджень. Ні, це ниточка. Тут ось, дивіться, є тут наклейка така, чи нашивка, і тут нашивка. Це нашито, це не наклеєно. Ну і бачите ще, які ярлики. Шекеринські. Так, під номером сто п'ятдесят вісім, двісті гривень такий шарф. В, практично в новому стані. Ну, не практично, новий стан. З ярликом. Так, далі маю ось така невеличка блузочка. Дивіться, оце шифон. Рукавчик тут три четверті на резиночці. І тут в талії отака, е, ну, така трикотажна, ніби до середини нижче грудей, я так думаю, що це шифон, а потім тут іде е, трикотаж. Ну, і шифон двохсторонній, він, бачите, ну, він двойний. Тобто не просвічується, тут така трикотажна вставочка знизу, ну, рукавчата просвічуються трішки. Так, у плечах тридцять п'ять, під руками сорок дев'ять, п'ятдесят майже, і в талії тридцять вісім. В талії розтягується, така невеличка. Під номером сто п'ятдесят сім, сто гривень. Ось так, бачите, і ззаду так. Ціни приємні, ціни невеликі, тому... Так, тут у мене є спідниця. Спідниця, тканина, знаєте, я би сказала поліестер, але така якісна, скоріше як атлас. Скоріше як атлас. Ось така тканина, вона навіть має принт, якщо видно, вона <clears throat> трішки переливається, вона пошита е, годе спідничка, і ось такий збоку розріз. Ну, вона на замочку.
Мені незручно. Замочок працює. Мені просто незручно брати. Замочок працює. В талії ця спідничка невеличка, тридцять п'ять сантиметрів і довжина, і довжина шістдесят вісім сантиметрів. Ось така довгенька спідничка під номером сто п'ятдесят шість, вісімдесят гривень. Все тут в чудовому стані, ціни такі, тому що ну, не, не дуже користуються попитом спіднички. Хто носить, хто не носить. Ну, так от. Так, далі дивимося. Ще одна спідниця. Вона дуже цікаво пошита. На жаль, в талії вона теж невелика. тридцять вісім сантиметрів в поясі. Тут іде, дивіться, цілий ряд таких гудзиків. Ну, це декор. Спереду ніби вона має розріз, але тут вставлена така шифонова вставочка, дуже красиво, складочками. Тобто не повністю вона, ну, розріз, а така от ще вставочка є шифонова. Так, тканина, я думаю, що це спандекс скоріше. Можливо, я помиляюся. Вона довга. <clears throat> Вона довга, вісімдесят два сантиметри. Така спідничка йде під номером сто п'ятдесят п'ять, сто гривень. Так. Далі є джинси. Теж я бачу, вони із ярликом. Дуже модняві. Бачите, тут ось трішки так ніби, ну воно не порване, а такі ніби, ну, ниточки посмикані. Вони стрейчові, це джинси жіночі, наскільки я розумію. А можливо, і не розумію, можливо, і не жіночі. Ось, бачите, ярлик є. Не можу сказати, жіночі, чоловічі. В принципі, яка різниця? Так, у поясі тридцять сім, у бедрах сорок дев'ять. Ось такі, бачите, тут такий декор, можливо, і для хлопців. Не знаю, пам'ятаю, що у моїх синів всякі були такі прикольчики. Е, довжина метр.
Ззаду тут так просто, немає ніяких, нічого такого наліпленого, нічого немає. Вони новий стан. Новий стан. Так, під номером сто п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят гривень. Донизу завужений. Так, це що в мене? Це в мене спідничка. Спідничка годе. Бачите, ось такі є шифонові вставочки тут. За рахунок оцих вставочок воно розширюється. Хоча і так клинці, так донизу. Ой, гарнюсінька така спідничка. Можливо, це на дівчинку, на невеличку. У поясі двадцять вісім і довжина п'ятдесят чотири. Так, тут вона на резиночці. Так, на резиночці. Ну і немає тут замочка. На резиночці. Тобто, я так зрозуміла, що вона повинна бути на худеньку дівчинку, але довгенька. Номер сто п'ятдесят три, вісімдесят гривень. Так. Далі є ось така курточка на дівчаток. Дуже гарна. Дивіться, тут дві молнії, блискавки, не молнії. Одна застібається е, зсередини, а інша, якщо застібати, то навіть можна е, до кінця капюшона. Ну, тобто можна вище, вище так. Ну, так зроблена. Має вона кишені. Тут внизу трішки вона, ні, ну вона не стягнута. Колір такий гарний, <clears throat> теракотовий якийсь, якщо я не помиляюся. Ну, камера, в принципі, колір передає. Бачите, вона практично стан нової. У плечах тридцять дев'ять, сорок сім під руками. Тут в талії сорок три, тут е, внизу сорок сім. Капюшон гарний такий, ну вона не зимова, а осіння. Ну, тепленька. Тепленька, але не, не така, знаєте, товста. І шістдесят сантиметрів довжина. Ось така курточка дівчача під номером сто п'ятдесят два, двісті п'ятдесят гривень. Стан нової.
Так, що далі ми маємо? Далі ми маємо ось такий піджак. Не знаю, чи це для хлопчиків, чи для дівчаток. Не знаю. Він новий. Не знаю. Ну, піджак. Хочу сказати, що я би вам сказала, там якось определяють, визначають по тому, з якої сторони гудзики, з якої петлі. Ну, я так і не, не вмію, не навчилася визначати. Так, тридцять вісім у плечах. Ну, він новенький, я ще раз повторюю. Він новенький, під руками сорок п'ять. Ну, тут це тут все, бачите, що потрібно. Мабуть, ярлик. Мабуть, ярлик, якісь номери. Це я не знаю, все тут воно лежить. Так, і довжина шістдесят шість сантиметрів. Ось такий піджак під номером сто сімдесят два, сто гривень. Так. Далі ще є джинси. Джинси дівчачі, донизу завужені, дуже гарні. В темному кольорі вони подібні до тих попередніх блакитних, але це темні. Так, у поясі тридцять сім. Тут вони на гудзичках, бачите, гудзички фабричні, все фабричне, все рідне. До речі, були тут ярлички, вони випали, бо вони були просто вставлені. Ну, я підніму їх, покажу вам. Так, стан нових. І довжина метр і два сантиметри. Ось такі, бачите, завужені вони донизу на худеньку таку дівчинку. Куди я приймаю? Так, під номером сто сімдесят три, сто гривень. сто гривень нові джинси. Дуже гарні. Шкода, що я нічого собі не підібрала. Ні в що не вписуюсь. Так, далі є джинси. Ось такі. Це джинси більші. Вони тут на блискавці, на замочку. Гудзик фабричний, ніде нічого не мінялося. Ну, на... Я дивлюся, що в користуванні були, але все тут ціле, ніде нічого не протерте.
У поясі, кому, кого що зацікавить, будете додатково питати мене, я буду переміряти. Дивіться, у поясі сорок чотири, вони стрейчові. Так, ну тут вони трішки звужені, трішки звужені, не зовсім, але трішки звужені. Не, не прямі. дев'яносто дев'ять сантиметрів довжина. І ззаду просто, звичайне, нічого такого. Під номером сто сімдесят п'ять сто гривень. Так. Далі ще одні шорти. Ну чого на мене нема розміру шорти? Ще одні шорти сорок два сорок три. Вони стрейчові. Гудзик рідний. Читала, що там бренд. Кишеньки у бедрах п'ятдесят, довжина п'ятдесят. Все тут, бачите, акуратно все зроблено, ніде ніякого пошкодження, все стан нових. Так, і під номером сто сімдесят чотири сто гривень такі будуть шорти коштувати. І в цьому відео завершу це відео. Ще одні джинси. Гудзик рідний. Гудзик рідний. Замок працює. У талії сорок два. Довжина, ну ці йдуть такі практично рівненькі. Практично рівненькі. Ну, трішки звужений. Метр і сім сантиметрів довжина. Так. Бачите, видно, що носилися, бо трошки тут закочена, ну, зарублена, але воно все ціленьке, його просто треба, ну, попрати і запрасувати правильно. Так. Ніде нема ніяких пошкоджень. Ось такі джинси, навіть бренд тут якийсь є. Так. Під номером сто сімдесят шість сто гривень такі джинси. Ось такий в мене сьогодні огляд.
Ще є багато цікавих речей. Будемо з вами переглядати пізніше. Не думаю, що сьогодні ще встигну щось записати, бо світло, я не знаю, як у кого, в нас уже сьогодні вимикали. Я розумію, що в нас центральна частина України, то ну, вже сьогодні вимикали, одним словом, вранці. І при тому без ніхто не попереджував, немає ніяких графіків, лише написано, що будуть вимикати, але графіків, ну, ще не встановили. Це було неочікувано, ну, маємо, що маємо. Любі мої, щиро всім дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Всім щиро вдячна. Бажаю всім тихого, мирного вечора, спокійної ночі і взагалі хай вже все буде у нас добре. Міцно вас всіх обіймаю, дорогі мої. До зустрічі. Пока-пока.